Вітаю, друзі! В даній серії відео я вам покроково розкажу, як я виготовляю металеві двері з кутника. Основною їхньою перевагою є те, що ми можемо забезпечити втоплені замки. Ось бачите, йдуть в рівень з дверима. Що в нас в наступну чергу нам е, дозволяє зменшити зазори на притворній частині. І потовщений притвор без використання товстих металів. Тобто у нас тут двієчка, і от у нас товщина притвору п'ять і один міліметра. Це у нас значно ускладнить е, виламування дверей, тому що тут у нас іде суцільний матеріал, немає тут щілини. От. І товщина ж, естественно. Ну і як завжди, все починається з коробки. Коробка у нас буде виготовлятися з профільної труби сорок на шістдесят на два міліметри товщиною стінки. Розмір габаритної коробки буде вісімсот шістдесят на дві тисячі двадцять міліметрів. Нарізаємо все в необхідні розміри і виставляємо діагоналі. Ось нарізав я в необхідні розміри профіля на коробку. Значить, щоб не засирати время відео, я не буду показувати, як я ріжу і тому подібні такі примітивні операції, тому що ну, це доволі примітивно. Так, обов'язково завжди керуюся таким правилом. От я відрізав потрібну мені трубу там чи кутник, обов'язково потім сразу зачистить від бруду, потім ровняю, а потім уже займаюсь зварювальними роботами. Ось у нас вроді би профіль чистенький, такий чистенький, але обов'язково проходжусь отакою от щоточкою, щоб все було гладенько, чистенько, на руках не бруд не налипав і тому подібне. Все, коробка прихвачена, діагоналі виставлені. Обов'язково не забуваємо позиціонувати коробку таким образом, щоб трубні шви йшли в нас до стіни, щоб не було їх видно. Така мелоч, но неприятна, то що фарба не ховає їх. От, обов'язково фіксуємо коробку перед обварюванням. Е, тут у нас нижня частина приварена до стола, там на струбцинах. Діагоналі виставлені. І починаємо обварювати. Обварюємо спочатку вертикалі зовнішні, по кругу обварили вертикалі, потім починаємо горизонталочку тут варити. От, всередині отут я не варю. Не варю, щоб не було у нас коробка як пісочний годинник, щоб її не тягнуло посередині, посередині всередину.
Для зачистки користуюся фіброю, отак, отакою ось тремовською, зерно тридцять шість гарно е, виводить плоскості. І, виходить, зачищаю цю сторону, гарно виводимо площину. А вертикальку чисто підглажуємо. Тут не треба знімати все під ноль, тут хай шов залишається, його не видно буде. Ми от просто підгладили і все. І тепер починаємо заготовку елементів на каркас дверного полотна. Так як у нас е, основний каркас, тобто контур, буде складатися з кутничка сорок на сорок на три, то для жорсткості полотна середні ребра, два середніх вертикальних ребра я буду виготовляти із профіля сорок на двадцять на два. Ось кутнички готові, все вже тут у нас підторцьовано під дев'яносто градусів, все чотенько. І тепер ми вирізаємо всі оці елементи однакової довжини. Е, у нас виходить внутрішнє, внутрішній просвіт в коробці тисяча дев'ятсот сорок міліметрів. Ці всі елементи нам треба відрізати на шістнадцять міліметрів меншими, ніж внутрішній просвіт. Тобто, якщо у нас сто дев'яносто чотири сантиметри просвіт, нам треба різати по сто дев'яносто один і п'ять сантиметрів наші вертикальні ребра. Все нарізали, почистили, наравняли. Тепер у нас для каркасу залишилось е, випилять нижню і верхню частини. Для цього ми притворний уголочок ложимо вже, як він у нас буде в природному положенні. Ось пристігну я його тут, щоб він плотненько тут стояв. І беремо рулетку, зачіпляємо її за наш кутничок і розтягуємо по ширині. Бачимо, у нас ширина виходить вісімдесят один і сім міліметра. От. Нам треба відняти від цієї ширини вісім міліметрів. От. Тобто у нас виходить вісімдесят, вісімсот дев'ять міліметрів. От такий нам треба вирізати верхню і нижню перемички. І тепер у нас починається цікаве. Будемо зараз вирізати замочки, щоб наші замочки були утоплені і надійно стояли в дверях. Робимо наступні речі. Ось ми поклали кутничок, так як він у нас має бути в природньому положенні, тобто вже на готових дверях. От. Потім ми робимо, перевертаємо його торцевою стороною уверх. Ось отак. Поклали, все. Далі позиціонуємо основний замок.
Основний замок. Значить, позиціонуємо його на висоті дев'ятсот міліметрів від низа порога, тобто від низу коробки дев'ятсот міліметрів до замочної скважини. Ось отак от. Є, зробили. І тепер його обводимо по наружній планці. Отак от. Раз. Ну, тут у нас стоїть Шерлок, аналог бордера, ельбора. Тут нам треба повністю всю полку до нуля спилювати. От. І позиціонуємо другий замочок. І також його обводимо. Там різні майстри по-разному його ставлять. Одні прям впритик, другі дуже високо. Я десь вибираю там сантиметрів двадцять від нижнього основного. І сюди його ставляю. Тоже обводимо його. Опа. Так, обводимо. Все, щоб у нас чітко було. Взагалі в дверях треба робити все чітко, з точністю до міліметра. Двері не пробачають всяких нерівностей, непідгонок, все должно бути чітко. От, все, обвели ми замочки по наружнім планкам, тобто по цим ось, по самим великим. І тепер вирізаємо його це все діло. І ось ми маємо отакий от вигляд. Основний замок у нас здоровий, він ось сюди так стає. Я тут зробив трошки зазорчик міліметр, тому що двері будуть клеїтися плівкою, щоб плівочка зайшла, щоб не було перетяжок. Ось отак от у нас один стає, ставати буде замок. Допоміжній, ось отак от сюди ось. О, є. Так, а тепер же ж далі питання, куди воно все буде прикручуватися і не буде ж воно все так залишатися. Для цього нам потрібен буде сороковий кутник, тобто такий самий, як ми використовували на цей замочний стояк. Нам треба відрізати два відрізка. Один на нижній замок, один на верхній замок. Ось. І тобто ми беремо, давайте я вам не по замкам буду показувати, а по, непосередньо по отворам. Тобто нам треба відрізати один кусок на шість сантиметрів довший, ніж оця прорізь, і другий кусок на шість сантиметрів довший, ніж оця ось прорізь під цей замок. Тобто, щоб вони находили сюди для провара.
От. І так само в них по цьому самому приміру випилять полки під самі замки. Зараз я вам покажу, ви все зрозумієте. Так, ну і ось безпосередньо я виготовив підсилювачі. Тобто також сороковий уголочок. Сюди должен пройти наш основний корпус замка до притворної планки. І наша тепер задача його установити сюди. Тобто приварити, щоб у нас замочок сюди зайшов. Для цього спочатку я кладу, коробочка у нас рівна. Кладу я нашу притворну планочку на коробку. Пристягую її струбцинками. Так, на одному краю і на другому краю. О, є. Далі беремо підсилювач. Тут у нас цей для великого замка. І обов'язковий такий момент. Після вирізання оцих всіх елементів треба проглядати на рівність, тому що часто круте і треба підрихтовувати його. Беремо сварочку, ставимо сюди наш підсилювач, щоб він тут в заподліцу у нас стояв з кромкою. І виставляємо, щоб у нас оці відрізки були однакові. Так, сорок вісім. Тут. Так, тут сорок, сорок вісім також. Є. Виставляємо їх і прихвачуємо. Є одна прихватка. Тоже в заподліцо виставляємо і прихватуємо. Є. Одна друга. Обов'язково прихватили і треба приміряти замочок наш. Вставляємо сюди. Оп, все, хорошо, він у нас стоїть. Тобто ми бачимо вже, що у нас вже замок утоплений. Утоплений і в заподліцо йде з нашим стоячком. Не випирає нічого. Це нам дасть можливість е- зменшити зазори в дверях. І, звичайно ж, е- естетичний вигляд краще має такі двері. З другим замочком також повторюємо процедуру, всю ту же саме.
Ставимо. Так, тут давай не візуально тридцять міліметрів. тридцять два. Значить, тридцять один робимо. тридцять один. Є. І беремо, прихватуємо. Раз. Підрівнюємо другу сторону. Є. Так. Провіряємо другий замочок. Оп, все чотенько стоїть. Добре, тепер це все ми діло обварюємо і зачищаємо. Ну ось і все. Замочна планочка у нас готова. Підсилення вварено, зачищено. Ну, тут можна не чистити, це не принципово. От, з цієї сторони, з цієї. І тепер вкидаємо замочки на наші місця. От так от. Раз, два. Ставимо їх рівненько. Так, ставимо їх рівненько. Виставляємо. О. І розмічаємо отвори під е, ну, отвори для, для кріплення. Будемо нарізати тут різьбу. Так, і обов'язково дивимося, щоб сюди у нас ніяка какуля не попала. Бо в мене ось какуля одна попала. І мішає вона замочку ставати рівно. Так. Так, вставили. Отак, щоб рівненько все було. Розмітили. Ну і все. Робимо отвори, нарізаємо різьбу. Кому цікаво, як нарізати різьбу, у мене є відео в моєму профілі, можете подивитися. Так, друзі, йдемо далі. Тепер е, розбираємося з завісною планкою. Я вже випиляв два, отаких от зробив два підсилювача, теж з сорокового кутника, але не з трієчки, а з четвірочки. І е, ну, це таке моє особисте побажання. Я сюди стараюсь ставити на завісний підсилювач е, радянський кутничок, е, бо там сталь краще. От. Підсилювачі наші на міліметр коротші від завіса. Відрізав я отакі от. І зараз будемо їх вирізати під них отвори.
Так. Ось я вже позначив. Це в нас буде лицьова, лицьова сторона. Позначив я її. Так, є. І тепер проводимо розмітку. Проводимо розмітку. Значить, верхня завіса стоїть у нас в діапазоні двадцять-двадцять п'ять міліметрів, ой, сантиметрів. Розмічаємо двадцять-двадцять п'ять. Нижня в діапазоні двадцять п'ять тридцять. Також розмічаємо. Це у нас довжина підсилювача. Проводимо перпендикуляри. Проводимо перпендикуляри. От. Так і це ще тепер. Є. Так, і тепер повздовжню розмітку робимо. Тут у нас зовнішня сторона. Ось. Зовнішня сторона, це лицьова. Значить, від краю кута розмічаємо ми, розмічаємо ми <clears throat> вісім міліметрів. Тобто, отак от ставимо. Ну, отак от давайте, щоб краще було видно, сюди от перекладемо. Так. Отак от зробимо. Ось. вісім міліметрів. На лицьову сторону розмічаємо. Оп. Проводимо лінію. Є. А на торцьову лінію розмічаємо п'ять міліметрів. Чи ні, ні, шість, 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 вибачте. шість міліметрів розмічаємо. Отак. І також проводимо лінію. Ось маємо таку розміточку. Ось. І тепер нам її треба вирізати. Вирізаємо для нижньої і для верхньої завіси. Ось такий у нас має вийти виріз. Ось такий ось. І сюди должен легко ставати наш підсилювач. Обов'язково він має йти в одну площину з кутничком. Отут у нас. Якщо тут буде зазорчик, нічого страшного, завариться це, то і все, не переживайте. От, отак от у нас має бути виглядати. Тепер беремо рівну площину. Я використовую просто такий от уголочок.
Притискаємо рукою ось з цієї сторони, з внутрішньої, ставимо кутничок для того, щоб впіймати площину. Оп, притиснули і робимо прихватки. Глаза. Прихватки на краях зробили і всередині. Ось. На іншу завісу робимо те же саме і обварюємо. Обварюємо все гарненько, обварюємо, потім рихтуємо і зачищаємо. Е, також тут двері будуть зараз з антисрізами. Е, після того, як я обварю, вирівняю, одразу просверлю тут отвори для антисрізів. Е, просто щоб не, е, потім не мучитися в, на, на столі, не сверлити. Я так в сісочках зараз просверлю його. От. І це робити треба після того, як порихтую. Бо коли тут отвори будуть, може трошки геометрію кутник втратить. Так що робимо. І в результаті у нас має вийти ось такий ось вузол. Підсилювач. Ось отак уварений. Ось отак уварений. Все чотенько. Все. Отвори під антисрізи там і далі також. Так, і далі рухаємося. Починаємо проводити зборку каркаса полотна. Ну і приступаємо безпосередньо до зборки каркасу полотна. От, принцип такий самий, як і коробки. Е, всі у нас стояки будуть знаходитися всередині між верхньою і нижньою перемичками. От, отак от позиціонуємо на притворі. Отак позиціонуємо на завісній планці. От. І збираємо так само теж. Збираємо все чітенько в розміри, діагональки, як, ну, як обично, прокидаємо, щоб рівно виставляємо, і обварюємо. Не забуваємо про дуже важливий момент, що оця у нас ширина габаритна внутрішнього, внутрішньої частини дверного полотна отсюда до сюда повинна бути вісім на вісім міліметрів менша, ніж внутрішній просвіт коробки. Оце от, ніж оцей от розмір. По чотири міліметри на кожну сторону буде зазора. Все, каркас полотна схвачений, діагоналі виставлені, закріплений каркас в чотирьох містах. Е, тепер будемо вставляти вертикальні ребра жорсткості. Буде їх тут два штуки. Значить, дивіться, такий важливий момент. Ребра жорсткості повинні входити сюди щоб вони були ідеально подогнані. Якщо у вас буде зазор, ну, то есть, якщо буде болтатися ребро, то есть тут, отут зазор, якщо буде, е, будуть деформації. Буде деформація цих стояків. Е, якщо ви будете сунути, ну, трошки більше буде, ці стояки будуть більші, що вам прийдеться засовувати їх, опять-таки, теж будуть деформації. Вони то в будь-якому випадку будуть, але треба, щоб тут подгоночка була чотенька. От, і тоді буде, деформації будуть, але менші будуть. Так, все, каркас обварений у нас. І не забуваємо ці ось пипздики повипилювати, щоб було отак. Ну, це ще тут все під, підшліфується ліпістко, ліпісточком. От. Все, тепер наступний пункт: переворачуємо, обварюємо з тої сторони. І приварюємо завіси. Завіси я приварюю на етапі каркаса. Е, дублювати не буду, тому що відео, посвящене чисто приварці завіс, є на моєму аккаунті, можете зайти подивитися. Так що повторяти я це не буду. Так, завіси пришпандьорили, осталось їх почистить, зачистить шви. Е, і тепер будемо брати. Ну, це так, кому треба, кому не треба. Я вже отвори посверлив під антисрези. Уварюємо туди десяточку пруток. А перед цим зразу зараз розмічаємо отвір. І робимо от в коробці отвір, щоб наш антисрез туди заходив. Ну, я ж кажу, кому треба, роблять. Ну, більшість не роблять їх. Так що, а ми зробимо. От. І рухаємося далі. Наші каркаси вже повністю готові. Єдине, що тут ще, ще в маленькому замочку зробив проріз невеличкий, того що замочна скважина трохи находить на цей підсилювач наш. Так, перевернув. Під кожен профіль я підложив ще один профіль, щоб мінімізувати прогиби. Е, може, якщо є у вас площина рівна, можна на площину ложити. І тепер е, будемо що робити? Треба вирівняти в нас зазори, тому що зварювання, деформації, е, по-любому зазори у нас гуляють. Ось бачите, посередині зазор на завісній планці такий, на завісах його втягнуло, бачите? Зараз ми це все струбцинами, пластинками ми все вирівняємо, зазорчики підрівняємо і будемо вирізати лист. Ось так я порегулював всі зазори пластиночками, повставляв, там стягнув струбциною. От. От так от. І тепер ріжемо лист. Лист вирізаємо, е, міряємо наші габарити дверного полотна і відрізаємо на міліметр більше. Міліметр на ширині більше і міліметр на висоті більше. Для чого покажу далі.
Як різати швидко листи двісті тридцятою болгарочкою, е, є відео у мене в профілі. Теж не буду засоряти відео. Кому цікаво, подивитись. От, так що відео є. Кому цікаво, шукайте.